Привіт! У Львові тестують професії, діагностують здоров'я прямо на площі Ринок і творять мистецтво заради України. Чим живе Львів сьогодні, розповім за 3 хвилини. У Львові відкрили сучасний профорієнтаційний хаб. Він став одним із 10 пілотних в Україні і створений, щоб допомогти старшокласникам усвідомлено обирати майбутню професію.
Пробував сантехніку, пробував. Найбільше зайшла мені сантехніка. Це найкраще, що може бути. Якщо мати багато інструменту, можна такі гроші заробляти більше, ніж айтішники зараз.
Простір облаштували як справжню лабораторію професій. Тут є вісім інтерактивних локацій, де школярі можуть спробувати себе в ролі водія, слюсара, зварника, сантехніка, токаря чи навіть оператора з обробки інформації.
Власне, тут ти приходиш і ти маєш бажання вчитися, тому що класне обладнання, сучасне, хороші викладачі, ну просто атмосфера тут панує. У мене син Йосип, надоїло йому в школі, він пішов сюди вчитися і минулого року тут відівчився на сантехніка. І вдома поміч.
У Львові триває тиждень здоров'я. Це вже традиційна ініціатива, коли медики розгортають палатки прямо в районах міста, де львів'яни можуть перевірити своє здоров'я. Лише за перший день свої показники перевірили понад 1300 львів'ян, і це ще не межа. У медичних наметах можна виміряти тиск, рівень цукру, зробити електрокардіограму, швидкі тести на ВІЛ та гепатити, визначити гостроту зору, ризики серцево-судинних хвороб і навіть пройти коротке анкетування, щоб оцінити рівень тривожності чи депресії. 7 жовтня у Львові відкрили меморіальну таблицю Герою України Андрію Парубію, громадському діячу та політику, екс-спікеру Верховної Ради, якого нападник застрелив просто на вулиці 30 серпня. Пам'ятна дошка розміщена на фасаді будинку на вулиці Єфремова, 48, якраз поруч із місцем, де його було вбито. На відкриття прийшли його рідні, друзі, міський голова Львова Андрій Садовий, депутати та багато львів'ян. Львів знову приймає міжнародний симпозіум гутного скла, найтриваліший у світі форум цього виду мистецтва, започаткований ще у 1989 році художником Андрієм Бокотеєм. Цьогоріч симпозіум зібрав митців із 11 країн від України до Японії та Нової Зеландії. Впродовж 10 днів вони працюватимуть у майстерні Львівської національної академії мистецтв, створюючи твори просто біля гутної печі. До створення інсталяцій долучаться навіть ветерани, які проходять реабілітацію у центрі Unbroken. Так живе наше місто цими днями. Підписуйтесь на Львів 24, а ми тримаємо руку на пульсі новин. Побачимось!